Вітання всім! Сьогодні готую смачну та легку в приготуванні страву галушки з курятиною. Це легко, ситно та просто.
Курячі стегенця, знімаю з них шкірку та вирізаю кісточки. М'ясо нарізаю такими полосками невеличкими, шкірку та жир на невеличкі кусочки. Ось так. Цибулю кубиками і моркву натираю на терці з малими вічками.
На добре розігріту пательню наливаю соняшникову олію, добре її прогріваю, викладаю нарізані шкірку та жир, просмажую одну-дві хвилини, потім додаю нарізане шматочками м'ясо. Добре перемішую та просмажую сім-вісім хвилин. До просмаженого м'яса додаю нарізану кубиками цибулю, додаю моркву, добре перемішую.
Додаю сіль та перець за смаком, перемішую та тушкую ще протягом п'яти хвилин.
Пройшло п'ять хвилин, м'ясо вже приготувалося і відключаю вогонь. В каструлю вливаю воду, кладу на плиту, включаю вогонь та доводжу до кипіння. В миску вливаю кефір або домашнє кисле молоко, додаю до нього соду та додаю сіль і добре перемішую.
Порціями додаю просіяне борошно та добре вимішую. Замішуємо ось таке густе тісто і ось так його відбиваємо. І коли воно вже гарно відстає ось так від ложки, воно вже готове. Таке гарне, гладке. Ось таке тісто. Коли вода закипіла, додаю сіль, в воді змочую ложку і ось так набираю та викладаю галушки.
І так викладаю все тісто, доводжу до кипіння, проварюю три-чотири хвилини до готовності. Потім, коли воно вже готове, шумовкою виймаю та перекладаю на петельню до м'яса. Все добре перемішую і подаю. Наша вечеря готова. Галушки вийшли дуже м'які та ніжні, та й сама страва дуже смачна. Всім смачного, миру і добра!